Олег Лазаренко часто співпрацює з Полтавським краєзнавчим музеєм. Провів тут три масштабні виставки «Апостольське запричастя», «Україна-Індія», а от тепер «Віра, надія, любов». Це спроба осмислити долю України, проникнути в саму суть нашого духу, менталітету. Прототипами для центральних полотен виставки послугували реальні люди.
В основном я последний год работал в деревне под Ковягами, в Росохивке. Деревушка маленькая, но в которой живут три бабушки, как символ <laughs> нашей батькивщины. Вера, надежда и любовь, которым 75 лет, 80 и 93.
Хутірне життя у віддаленні від цивілізації привнесло у картини художника особливу невловиму атмосферу архаїчності і справжності, якої так не вистачає сучасним урбаністичним пейзажам і людям. Картини виконані у техніці мозаїчної поліхромографії, дивують вмілим підбором та поєднанням кольорів і світла, образністю та емоційністю. Те, що Олег Лазаренко отримав власне дизайнерську освіту, допомагає поєднувати нове і старе, ретро-стилізацію і модерн.
Современным языком очень сложно передать какие-то образы древности. И для этого нужно сделать как-то такой налет патины, времени. И поэтому хотелось, чтобы вот в этой технике немножко, вы правильно заметили, присутствуют элементы первохристианских мозаик, византийских, равенских. Потом, может быть, даже какие-то элементы фаюмских портретов, еще древнеегипетских, вот, своей колористической, своими какими-то укрупненными планами. И, естественно, украинская вышиванка и современные компьютерные какие-то вот разложения на пиксели. Вот, все это как бы объединено в единую технику.
Художник включив до експозиції і кілька робіт 90-х років. Вони просякнуті відчуттям декадансу, породженого розвалом Радянського Союзу, тотальним переділом сфер впливу. На думку Олега Лазаренка, вони доволі точно вписуються в сучасний дискурс, хіба що постійно хочеться додати промінчик надії.
Те годы, они как бы, ты смотришь на то, что не дай бог разрушатся храмы, не дай бог опять что-то может произойти, какое-то вот напряжение, сложность. И вот сейчас мы видим, что этот вот 90-е годы, развал Советского Союза и передел империи советской, оно продолжается и уже набирает обороты и агрессия. И поэтому вот в этих работах я как бы достал 90-е годы и вот какие-то параллели, мысли, хотя не хочется делать современные картины украинские какими-то без будущего.
Адже війна не триватиме вічно, а краса разом із вірою, надією і любов'ю має врятувати світ. Автор дещо відкрив завісу таємниці. У творчій лабораторії дозріває іще й Софія, мудрість. От тільки вона видається не матір'ю цих трьох, а донькою з умудреними очима, за якими стоїть досвід батьків. Виставку демонтовано. Книга відгуків рясніє захопленими рецензіями. Далі експозиція в інших містах України.
Я, конечно, благодарен полтавчанам всем, что они 2 месяца приходили, смотрели мою выставку. Я хочу всех поздравить с наступающими праздниками. Вот. И сказать, что до новых встреч.